У що ми влаштовуємо своє життя? У що потрібно влаштовувати? Те, щоб світло воно Боже досягало кожної людини, щоб проповідь вона досягла. І це не моя думка, але Євангеліє Ісуса Христа. І на цьому ми жертвуємо, у це ми влажуємо життя своє, щоб Євангеліє воно досягало, щоб людина вона зрозуміла, хто вона є. Тому що дьяволі дуже легко тоді маніпулювати людиною, будь-якою людиною. Легко маніпулювати, якщо вона не знає, хто вона. Ти, ти можеш з нього мавпу, собаку, худобу зробити, розумієш? А коли е, вона не знає, хто вона, то дуже легко, коли взагалі вона не розуміє історію і в прострації мільярди, мільйони років, навіть якщо Бог, він десь і йому навпіл, і ми тут живемо легко, тоді маніпулювати людиною. Але це не план Божий. План Божий, він віддав Сина свого, Ісуса Христа, щоб кожна людина, вона могла отримати спасіння і життя вічне. Амінь.